Вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз зробимо огляд мототрактора, досить таки популярного. Це КЕНТАВР сто шістдесят бе, сто шістдесят бе ер, двісті бе. Ось. Вони стоять в рядочок. Давайте подивимось. Це в нас модель двісті бе. Як вона виглядає, давайте. Зовнішній вигляд по колу. Зелений мототрактор, звичайний стандартний кентаврський капот. Бачите, передня гума вісім на дванадцять, а задня дев'ять і п'ять на шістнадцять. Що передня, що задні колії регулюються. Він іде з ремінним приводом на мотоблочній коробці. Ось, коробка має три передачі вперед і одну назад. Також повишені та понижені. Маховик, ремінь на генератор, ре-, ремені до коробки і ремені на гідравлічний насос. Рульове у нього механічне. Ось передня балка. Лише задній привід. Та спереду маємо таку рамку для кріплення, можливо, додаткового навантажувача. Ну і бажано, звичайно, і на задню вісь прикріплювати. Капот у нас приєднується такими завісами, фіксується. Ось так широко відкривається, можемо відразу побачити кріплення для фар. Як тут все виконано, саму проводку, генератор. Важливо, що під капотом, це вже добре. Тут же є увімкнення маси, встановлений акумулятор та сигнал. Акумулятор у нас тридцять п'ятка. Ось невеличкий, слабенький. Е, бажано встановлювати більшої потужності акумулятор на нього. Далі, ось бачимо, тут є е, радіатор для охолодження, модель двигуна зет ес одинадцять нуль п'ять, номінальні оберти дві тисячі, об'єм дев'ятсот дев'яносто шість кубічних сантиметрів, ну і в двадцять третьому році виготовлений. Потужність чотирнадцять і сім кіловат. Це десь а, майже два, так, двадцять коней. Ось сам повітряний фільтр в масляній ванні. Бачите? І ось е, місце, де можна замінювати мастило та безпосередньо щуп, щоб дивитися його рівень. Приборна панель дуже примітивна, бачите, тут відразу видно три показчика, як воно все встановлено. Ось, закриваємо капот. Так. Дивно, трохи не сходиться. Самі завіси. Ну, якщо трошки припідняти. Ну, окей. Потім зроблю, камера в руках, трошки складно. Бачимо, тут відразу встановлений ось такий бачок для інструментів на самому захисті, під яким знаходяться ремені. Давайте подивимось, чи в легкій доступності у нас ремінь. Ось так він тут знімається. Бачимо, є зазор. В принципі, це зробити зручно. Ззаду у нас, бачите, одноточна навіска. Звичайно, фаркоп. Ось так виглядає задній міст, барабанні гальма, сидіння на пружинах та на салазках, яких може їздити вперед та назад. Ось. Вигляд коробки і мосту внизу. І тут знаходиться бачок для рідини самого циліндра. Катафоти у нас звичайні. Ось відразу бачимо їх проводку, як вона під'єднується.
По сидінню. Не капітанське крісло, звичайне аналогове сидіння. Рычаг ка пе пе виведений на бік, важіль управління навіскою та бачимо, є плаваючий режим. Повишені та понижені тут вмикаються. Ось агрегат управління мототрактором. Саме педалі. Он педаль зчеплення, роздільна педаль гальм та акселератор з відразу з регулюванням. Розташування нормальне, вони далеко один від одного. Це є проблемою в мототракторах, що незручно встановлені педалі. Бачимо, користуватися тут буде з ними окей. І ка пе пе не впиратиметься в ногу, так як воно виведене на бік. Погляньте, ось стоянкове гальмо з тросиком ще встановлене. От так воно реалізоване. Механізм рульового управління, редуктор стягує. Та також дозування газом і увімкнення декомпресора. Це для того, щоб його заводити. Рама мототрактора, на якій кріпиться двигун та агрегат з коробкою. Бачите, болти всі з гроверами, шайбами, нормально зібрано. Вон, до речі, невеликий косячок, не докрутили. Ось внизу це виглядає ось таким чином. Бачите, є, йде шланг, є йде проводка захищена, також в трубці. Ось педалі, механізм. Бажано постійно це все обслуговувати, додивлятися, підмащувати. Бо це така техніка, як ви знаєте, вона в експлуатації часто може виходити з ладу. Так само, як і міняти підшипники, щоб колеса не відлітали. Ось. Тут змащувати, щоб рульова куліса не скрипіла. Бачу, тут небагато тавотниць міняти ось ці резиночки, щоб воно було завжди доглянуте і, в принципі, нормально ходило. Додивлятися постійно до всіх вузлів. Так само той підшипник любить розвиватися, але особливо ці а, в ступицях. Ступичні підшипники — це тут біль. Народна біль. Але якщо за цим дивитися, міняти мастило, міняти фільтра, підмащувати постійно, скрізь капати це мастило, То цей мототрактор може ходити і нормально робити свою роботу. От, для кого може підійти така техніка? Давайте подумаємо. Ну, це суто для роботи на дачі, на господарстві якомусь невеличкому. Можливо, город людина тримає для обробітку свого города, якийсь плужок, культиватор, можливо, окучник, десь на невеличкій теплиці працювати. Така техніка підійде. Не для заробітків, в принципі. Ця техніка зроблена, бо треба потім до неї дуже багато чого робити, докладати. А от лише для себе. Ось, для себе його вистачає, ним нормально можна працювати. Отак. Одноточна навіска популярна. Е, обладнання з мототракторів різних підходить, з мотоблоків. Можна самому дороблювати, бо, в принципі, все досить просто. Народні умільці е, роблять це все. Ось так. І використовувати її за призначенням спокійно, глядіти, і буде вона ходити. Давайте подивимось по салону, що у нас там. Е, присядемо. Приборна панель у нас мінімалістична. Тут тиск, мотогодини і температура. В принципі, все. Потім управління світлом, такий джойстик. Бачите, який відразу виконує функцію поворотів. Ось це у нас аварійка. Дав Бог, тут є світло. І замок запалювання. Що я казав по педалях? Бачите, для них місця предостатньо. Вони натискаються нормально. Можна окремо натискати всі педалі, і вони не зачіплюються. Наприклад, так само, як і в скаут. На скаут буде окремий огляд. Зараз. По фарбуванню, звичайно, є свої нюанси. Це один з найдешевших таких видів техніки з Китаю. Є ще менший на шістнадцять кінських сил Кентавр сто шістдесят б. Там взагалі ще більш-менш потужна історія. Взагалі дуже маленький мототрактор. А цей такий вже він має, бачите, подовжену базу, якийсь комфорт більш-менш в салоні. Двигун, бачите, на блоці написано одинадцять нуль п'ять. От так. Заводити його не хочу, не мучити.
Тому що мототрактор заводити це навантаження і на його маленький акумулятор. І в принципі, якщо він довго стоїть, треба додивитися до рівня масла, подивитися по паливу, чи все там окей, подивитися до фільтрів, чи вони не забиті, нічого там не протекло ніде. І тільки тоді заводити, дивитися на нього, щоб це було все безпечно і не нашкодити новій техніці. Ось так. Оптика, бачите, галогенна. Тут відразу є повороти. Ззаду у нас так само звичайні катафоти. А для заднього ходу он фонар. І в принципі все. Трубка для датчиків. Все зрозуміло, просто як велосипед. Ось, будь-хто на ньому зможе їздити. В принципі, не по комфорту, а по аналоговості, простоті, обслужити його може кожен. Все є в інтернеті. Все спокійно, ясно і точно. Ось так. Якщо хочете придбати, телефонуйте за номером, що бачите на екрані. Переходьте на сайт, там є ще його аналоги, конкуренти, є навісне обладнання. Переходьте, телефонуйте, будемо раді вас чути. Є менеджер, який відповідає завжди в робочі години. Ось. А якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал, пишіть в коментарях, в кого є така техніка, хто з нею вже працює, хто її мав або має, або хоче придбати, що вам в ній подобається, що в ній не подобається. Будемо раді бачити ваші відгуки. Інші люди зможуть подивитися, дізнатися щось нове і корисне для себе. Ось. Тому так. Дякую за увагу і на все добре.